Насправді здорові відносини це коли обоє партнери, ми не заводимо взагалі відносини для того, щоб бути щасливими. Це дуже важливо. Ми не заводимо дітей, щоб бути щасливими.
За счет кого-то быть счастливыми.
Да, все вірно, да. Тобто наше найголовніше завдання в цьому житті – це навчитися бути щасливою сама по собі.
Вот, я ж, в принципе, плюс-минус.
Обидва партнери, вони стають щасливими. Тобто один партнер, він розвивається, знає, чого хоче, йде до якоїсь цілі, любить там, да, самореалізацію, любить себе і так далі, тому подібне. Коли ми зустрічаємо такого ж партнера, самореалізованого, яка знає, до чого йде, чого прагне, чого не любить, що не дозволяє і так далі. Дуже важливо розуміти, що здорові відносини – це коли обидва здорових партнери зустріли один одного не для того, щоб я хочу стати щасливим, і ти мені давай це щастя, купи мені щось або зроби мені щось. Да, ми повинні це дуже важливо проговорити.
І головне, щоб вони не конкурували один з одним.
Ой,
Да, це дуже важливо, да, коли у відносинах отакі дві здорових людини, які розвиваються кожен сам по собі, щоб вони не конкурували один з одним.
Баланс.